Священномученик Фадей, в миру Іван Васильович Успенський, народився тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Наруксово Нижньогородської губернії в багатодітній і дружній сім'ї потомственного священника. Іван закінчив Нижньогородську духовну семінарію і духовну академію. Його ніжна душа, яка зберегла дитячість і простоту, прагнула лише любові до Бога і бездоганного виконання його заповідей. Тому після закінчення академії юнак прийняв чернечий постриг з ім'ям Фадей. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року він став ієромонахом і викладачем у духовній семінарії, а тисяча дев'ятсот третього року був призначений ректором Олонецької семінарії з возведенням у сан архімандрита. Написана ним у цей час книга «Записки з дидактики» стала основою духовної педагогіки, а за дослідження під назвою «Єгова» отцю Фадею присудили ступінь доктора богослов'я. У тридцять шість років архімандрит Фадей був висвячений на єпископа Володимира-Волинського, вікарія Волинської єпархії. Ставши єпископом, він не зрадив узятому на себе подвигу. Єпископ Фадей суворо постив і багато молився, все своє життя віривши Богові, тож віряни одразу відчули в ньому людину святого життя. Він невпинно навчав паству виправдовувати життям християнське звання і спасатися через православну віру. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час міжусобиці та розрухи єпископ зазнав багато скорбот. Взимку тисяча дев'ятсот двадцять другого року більшовики, боячись авторитету архіпастиря, вислали його, його за межі України. тисяча дев'ятсот двадцять третього року архієпископ Фадей був призначений на Астраханську кафедру. В Астрахані обновленці захопили майже всі церкви і монастирі. За весь час свого перебування в Астрахані архієпископ Фадей жодного слова не сказав проти обновленців прилюдно, але приклад його особистого життя був красномовнішим за будь-які слова. Ідеолог обновленства в Астрахані, священник Ксенофонт Цендровський, бачачи святе життя владики, публічно покаявся в гріху розколу. У будинках багатьох вірян разом з іконами були фотографії владики Фадея. Він служив щодня в будь-якій церкві міста, виголосив понад триста проповідей і повчань, не рахуючи бесід. Патріарх Тихон вважав владику святим, незвичайною, рідкісною людиною. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року владику Фадея перевели до Твері. У липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почалися масові арешти. Архієпископа Фадея заарештували в грудні і засудили на розстріл за керівництво церковно-монархічною організацією. Святитель Фадей був страчений тридцять першого грудня, першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у свято Іверської ікони Божої Матері були знайдені чесні останки архіпастиря Веотастиря Мученика. Нині вони перебувають у Вознесенському соборі міста Твері.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році архієпископ Фадей Успенський був прославлений як новомученик.